Шановні друзі, ми продовжуємо наші брифінги народних депутатів України. І зараз до вашої уваги
Добре.
Юрій Шухевич, представник фракції Радикальної партії. Будь ласка.
Вже починати?
Будь ласка, будь ласка, ми вас слухаємо.
Шановні українці, ще в січні цього року був прийнятий закон 1086. В ньому про що йшлося? Про жінок, в першу чергу, які досягли 55-річного віку, мали стаж не менше 30 років і могли виходити на пенсію в 55-річному віці, як я казав. Тому що в зв'язку з реформою Тігіпка вони були позбавлені цього права і вони мали право виходити лише до 1 січня 2015 року. Друга частина стосувалася всіх пенсіонерів. Всіх пенсіонерів, які мали право виходити на пенсію, подаючи свій заробіток до 2000 року. Тоді, до 2000 року, ще працювали підприємства. Люди могли подавати по своєму вибору за 5 років, тобто за 70-ті, 80-ті, початок 90-х років, коли, власне, я кажу, промисловість працювала. Але з 31 грудня цього року вже наступає кінець такій привілеї. І згідно з тою реформою Тігіпка вони будуть мати право подавати тільки за цей період з 2000 року. Тобто багато людей буде позбавлена можливості подавати тоді, коли вони мали добрий заробіток, високий заробіток і, відповідно, могли отримувати відповідні пенсії. І що ж тепер стається після 31 січня? Після, перепрошую, 31 грудня цього року? Що люди, які подадуть, вспіють до 31 грудня, подадуть. І такі ж люди з таким самим заробітком, з таким самим стажем, які подадуть після 31 грудня 2015 року, будуть отримувати пенсію навіть 5 разів меншу. Отже ж, навіть така ситуація, я не знаю, комічна, трагічна, коли багато людей, які не працювали, можуть отримувати вищу пенсію, чим ті, які працювали. Бо, розумієте, подані після 31 грудня документи, то кожен місяць їх праці може працювати на зменшення їх пенсії. Але що сталося з законопроектом 1086? Коли він був прийнятий 14 січня цього року, він був накладене вето 31 січня президенту. Він мав бути за місячний термін внесений знову в зал засідань на подолання вето. Він внесений не був не тільки в лютому, але і досі не внесений в зал засідань. І ви розумієте, і ми не можемо ні подолати вето, і та катастрофа, яка вже, до якої дочекалися жінки, тепер буде стосуватися мільйонів наших пенсіонерів після 31 грудня цього року. Був поданий нами другий законопроект, який вже стосувався, власне, тих людей, тих пенсіонерів, які мали право хоч подавати до 2000 року окремо. Бо жінки вже позбавлені виходу на пенсію, але ці будуть ще позбавлені з 31 грудня цього року. Але і цей законопроект досі не внесений в зал і не проголосований. І ви розумієте, я хочу звернутися до всіх людей, особливо до всіх пенсіонерів, або які передпенсійного віку, які мають ось-ось подавати на пенсію. Розумієте, зрозумійте, що з такою діяльністю, як керівництво Верховної Ради, не внесення цього президентського вето в зал, так і не прийняття нового, не внесення на розгляд Верховної Ради другого законопроекту подібного, приведе до того, що після 1 січня 2016 року це буде справжня катастрофа для мільйонів людей. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо за... Є запитання, будь ласка. Представляйтесь, будь ласка.
Зоя Загородня, незалежний журналіст. Пане Юрію, низько, низько дякуємо за такий законопроект. Скажіть, будь ласка, чим обмотивовані оці причина вето, чи є якісь фінансові розрахунки, чи в чому полягає, як на вашу думку?
Я не знаю, в чому полягає, власне, це невнесення.
Але в мене є таке враження, що в президента нема бажання вносити цього і просто позбавити людей можливості виходити, ну, на пенсії і таким шляхом якби зекономити якісь гроші. Але розумієте, що зекономити гроші – це в них заслужене. Забирають пенсію, яку вони запрацювали важкою працею на протязі довгих-довгих років, мозольною працею. Їх цього права позбавляють.
Прошу вибачення, ще одне. Не так давно ви пропонували ще один відомий всім закон по жінках, на захист жінок. На превеликий жаль, це не спрацьовує. І практика, реальність показує, наскільки це сьогодні в умовах такої економічної стабільності, наскільки це боляче б'є і, так би сказати, спричиняє низку інших причин, в тому числі, ну, таки жіночих. Тому що не був прийнятий попередній ваш законопроект, не ветований.
Ви знаєте, цей законопроект стосовно жінок, бачите, він давав жінкам право виходити, але це тим, які втратили роботу. Він не зобов'язував всіх жінок йти. Ті, які втратили роботу і не мали іншого виходу. Причому вони йшли в таких невигідних для себе умовах.
Абсолютно так.
Тому що за кожен рік до досягнення 60-річного віку вони тратили кожен рік. І так, що пенсію практично вони тратили наполовину. Але це безвихідна ситуація змушувала їх йти. Але вони тепер і цього позбавлені.
Дякуємо дуже.
Дуже дякуємо. Товариство, чи є запитання ще? Дуже вам дякуємо. Ми завершуємо брифінг.